Нафтогазові новини України за дев'яте-п'ятнадцяте грудня. «Укрнафта» отримала від Європейського банку реконструкції та розвитку вісімдесят мільйонів євро на будівництво сучасної розподіленої газової генерації. Також анонсована грантова підтримка в розмірі двадцять два мільйони євро від Сполучених Штатів Америки та Нідерландів. В умовах постійних атак РФ на енергетичні об'єкти нові потужності стануть важливим елементом для задоволення поточних енергетичних потреб і забезпечення довгострокової стабільності, зазначив директор ПАТ «Укрнафта» Сергій Корецький. Початок співпраці з ЄБРР – точка відліку нового етапу, відзнака всієї державної команди менеджменту, всього двадцятитисячного колективу. Це означає, що «Укрнафта» відповідає високим вимогам ЄБРР щодо своїх клієнтів, пройшла глибоку експертизу і комплаєнс. Від імені всієї компанії щиро пишаюся, що ми перейшли на новий рівень міжнародного співробітництва. Щодо інших новин тижня. Ігор Щуров. Наш успіх базується на чесному веденні бізнесу та неприйнятті корупції. «Укрнафта» отримала тринадцять тисяч тонн нафти та більше шість мільйонів кубометрів газу після проведення ГРП. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.